Слава Богу! Я рада бути тут. Перший раз розказую вірш в церкві. І я хочу поділитися з вами двома віршами. Один написаний в Святому Письмі, Марка, тринадцятий розділ, тридцять другий віршик. Про день той же чи про годину не знає ніхто, ні ангели на небі, ні син, тільки Отець. Уважайте, чувайте й моліться, бо не знаєте, коли час той настане. Як той чоловік, що від'їхав і залишив свій дім і дам раба, дав рабам своїм владу й кожному працю свою, а воротареві звелів пильнувати. Тож пильнуйте, не знаєте, бо коли прийде пан дому, увечері чи опівночі, чи як півні співатимуть, чи ранком, щоб вас не застав, що спите, коли вернеться він несподівано. А що вам я кажу, то всім я кажу, пильнуйте. І вірш мій про те саме, щоб ми пильнували і щоб ми не думали, що ми на цій землі вічні. Наша оселя тут чисто тимчасова, але оселі небесні нас чекають завжди. Недовго залишилось нам тут жити. Замить Господь підійме церкву ввись. Ви можете безпечно говорити про цей момент, казали вже колись, вже років п'ятдесят, а то й більше. Про прихід його кажуть, та дарма. Христос прийде, прийде, але пізніше, чекати зараз сенсу геть нема. Він вже гряде, і він спостерігає за розумом, серцями, за життям. Він бачить тих, що чистим зберігають духовний одяг від гріховних плям. Він бачить тих, що нехтують зібранням, що Біблію у руки не беруть. Він знає тих, в яких земні бажання, які плода йому не принесуть. А час іде, і гірко нам буває, коли життя для Бога віддаєм та під хрестом тремтим і знемагаєм, здається, мить, і зрештою впадем. А хтось іде, хреста свого відклавши, і має все – розваги, гроші, час, прожив життя Ісуса не пізнавши, проте для Бога він уже погас. Буває, в нас з'являється бажання шляхів шукати, радісних, легких. Та полюбили б ми свої страждання, якби побачили, що буде нам за них. Не час вже, друже, думать про багатство, і з ним не зможемо у вічність увійти. Згадай лише, чого нам варте царство, і що для Бога робиш саме ти.
Не покладеш Христу до ніг ти гроші, до нього не приїдеш в джипі ти. За одіж гарну царство не попросиш, по серцю він судитиме тебе. Лише сліпі нічого не вбачають, лиш тверді серцем Господа не ждуть. Усе готово, ми й не помічаєм, як швидко переміни вже грядуть. Закон завжди не буде справедливим і стане вибір – Бог або життя. А наше зараз дуже тим важливе, що з нього вийде наше майбуття. Побачите, побачите різницю між тим, хто Богу з вірністю служив, і тим, хто будував собі в'язницю, бо лиш земним насправді дорожив. Я не суджу, я хочу бути з вами, коли прийде по церкву наш Господь. Тому живім ділами, не словами, і тоді і годі вже надіятись на плоть. Життя – це мить, що майже пролетіла, вже скоро вічність, скоро буде суд, а ми такі, якими будь хотіли, як ні, є час, щоб стерти з себе бруд. Амінь.